Всім мирного та доброго дня! Сьогодні така робота, потрібно перебрати картоплю, вже готуємо для посадки. Ми цього року трошки пізніше садимо, хоча, в принципі, як завжди, просто що весна рання, але ми не спішимо, тому що можуть бути приморозки. Тут картопля у мене Гранада. Отаку велику відкидаю окремо, щоб її порізати. В принципі, не порізати, просто половинку відрізати, бо садимо сажалкою і вона буде не поміщатися. Так, тут помічничка. Ой, скучає. І сортую одну в таку корзинку, другу в іншу, потім в мішки. Ще тут у мене сорт був Шеррі. Дуже тільки, яку я відкинула, яка не подобається. Ось така картопелька. Вона то гарна, ну, яка підпорчена, то відкидаю. Це дуже поріс сорт Коломбо, вона рання. Ці всі паростки пообриваю. Вона через 4 дні дасть маленькі паростки, які будуть кращі в сажалці. Но не думайте, що це вся картопля, тому що картоплю ми садимо багато. Ось за вчорашній день, що наготовили, витягнули з погреба. Тут в основному сорт картоплі Беллароза. Так, це Белла. А ні, це попалась повінь якраз. Тут є повінь і Беллароза. Що це? Тут 30 ножків по три корзини в кожному мішочку. Ну, з розрахунку у нас десь картоплі на 40 соток іде. Ось така в селі робота.